Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Сьогодні таке у нас відео буде трішечки незвичного формату, у нас немає світла. Знайшла самий найкращий ракурс зняти це відео на колоді Таро традиції. Зараз продивимося питання. Дуже важливе питання для України, дуже болюче питання. Уже всі тарологи дивилися, але я хочу подивитися, що моя колода покаже стосовно цієї. Так, я вибачаюся, ще й телефонний дзвінок перебив. Так, подивлюся, як моя колода подивиться на ці, на ці питання. Давайте про Соледар. Звісно, про Соледар і про Бахмут. Що ж, яка ж там ситуація і що ж буде? Все ж таки, як же ж кінцевий результат цієї ситуації? Давайте глянемо. Соледар. Так, давайте продивимося. Я все хочу зі сторони України продивитися, не затягувати це відео на дуже довго. Тому на яких позиціях, як, як там справи у наших, як там справи Збройних сил України. Нас, мене турбує Україна, тому давайте подивимося, як справи у Соледарі у Збройних сил України на зараз. Так, карта смерть говорить, що йдуть якісь трансформації, йдуть якісь зміни, щось, те, що буде, знаєте, старе віджите, від нього ну, потрібно ізбавлятися, потрібно, ну, не то, що відступати, але тут, бачите, карта відступу. Ви знаєте, така ситуація зараз у Соледарі, що дійсно, можливо, краще не дадуть записати відео, постійні дзвінки. Так, тому дивіться, зараз така там ситуація дуже-дуже печальна, тому, можливо, нашим потрібно буде здійснити цей відступ, але аби не втратити дуже багато ем, своїх ресурсів, ну, ресурсів живих, да, своїх людей, наших солдат. Е, в тому плані, що не хочеться так відступати, звісно, не хочеться відступати, але, можливо, цілеобразніше буде просто відійти, відступити, щоб врятувати життя наших солдат. Що ж говорить смерть? Бачите, вагання. Зараз наші знаходяться, вагаються, що робити. Вони прораховують усі варіанти, вони Ну, дивляться на ситуацію, вони гибкі, знаєте, такі, як, чи той варіант вибрати, чи той, чи той, чи той. Це все зараз знаходиться на стадії такого невісомості, понімаєте, невісомості. Що ж буде далі? Відступ. Я думаю, що наші відійдуть, наші відступлять від Соледара. Там уже, на жаль, на превеликий жаль, я не хочу, і я за Україну, і е, за кожен клаптик нашої землі. Але дійсно, коли така ситуація, що там уже зрівняно все з землею, розумієте? Можливо, тут треба відступити, щоб зберегти інші напрямки. Так, ну, я думаю, що наше керівництво військове, воно настільки компетентне, настільки продумує всі плани, і що я думаю, що вони зроблять просто найкращий ход. Ход конем, як говорять, да? Обнулення йде після, ну, тобто йде після цього, йде після відступу, да, після осмислення своїх позицій йде обнулення і очікування, карта очікування йде. Тобто наші займуть позицію такого, знаєте, ну якби очіку... ну, зараз воно все невідоме, але ви бачите, йдуть варіанти, йдуть вибір, йде вибір, чи відступити, чи не відступити. Тобто тут такого плана. Давайте ще спитаю так, чи відступлять Збройні Сили України від Соледару? Чи відступлять? Зеленський випав, вийшов. Тяжкий дуже період, прям складна дуже ситуація, прямо, але вона повинна вже закінчитися. Повинна там уже стати скоро рівновага. І бачите, тяжкий, але тут йде, все ж таки йде якийсь рух. Куди рухаємося? Куди рухаємося? Колесо фортуни. Так, відступ, колесо фортуни, обмеженість. На жаль, я думаю, на жаль, як би не хотілося, але мені кажеться, що наші відступлять, трішечки відступлять на інші, щоб зайняти більш позиції такі, знаєте. Це не то, що, знаєте, ми там придали когось чи ще щось. Ми просто відступимо на більш позиції, які, ну, от, безпечніші, щоб зберегти наших людей. Так, давайте ще подивимося, які, що там у Соледарі у рашистів, що там в окупантів, яка ситуація в Соледарі у окупантів.
Подивимося ще на них. Вони, бачите, тримають під контролем, у них там все, якоби, да, шпіони заслані, все працює, всі, всі інформативно, оця вся мусор весь вимітається. Вони, бачите, взялися, і ми це не відпустимо. Під контролем ситуацію вони тримають. Ну, бачите, воля. У них там, ну, така ситуація, е, гуляй душа, да? Ну і щастя, бачите, тобто вони задоволені. Тобто я думаю, що наші все ж таки е, відійдуть. Але хочеться дуже втримати. Давайте так ще спитаю. Чи візьмуть росіяни, чи візьмуть російська армія Соледар? Чи окупує російська армія місто Соледар Донецької області найближчий, найближчим часом? Чи окупує російська армія місто Соледар? Ну, бачите, приємні якісь у них ці ресурси при них. Там вони настягували туди дуже багато ресурсів. І прям страшне. Але бачите, в них там якась така, знаєте, як начебто, ну, така військова пауза. Чому, що за пауза? Е, ну, тут, так, ви знаєте, у них поляже там, звісно, багато дуже людей. І вони, Україна випала, і вони, бачите, агресивно, агресивно йдуть, мають перевагу. Але карта дежавю, що говорить? Вони також обмежені. Тобто там зараз вирішується ситуація, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, дійсно. Наші можуть і все-таки і не втратити місто. Будемо тримати кулачки за наших і молитися, тому що, ну, по-іншому, не знаю, я просто дуже болісливо відношусь до того, що зараз таких найскладніших, найжорстокіших, таких погодних умовах Збройні сили України роблять все, все можливе, повірте. Так, давайте подивимося, подивимося Бахмут. Від Бахмута вони трішечки начебто відстали. Читаю в новинах. Так, Бахмут. Яка там ситуація у, у Збройних сил України під Бахмутом, в Бахмуті? <laughs> Бистро. Яка ситуація в Бахмуті у Збройних силах України? Яка ситуація? Бахмут. Також якийсь там іде вибір, обговорення, якісь ідуть е, переговори.
І приємні, бачите, новини там ідуть, приємні. Колесо фортуни традиційно, тобто залишається Бахмут традиційно нашим. Тобто він іде в нашому складі. Да? Там іде, бачите, сильна оборона, оборонна позиція сильна. Але там, звісно, ситуація також, бачите, дуже така вкрай, вкрай. Так, тяжко там. Так, що там рашики у Бахмуті? Які успіхи у, у окупантів в Бахмуті? Що там? Ну, вони також, бачите, тримають оборону і не відступають, просто міцно там тримають. Якісь переговори, якісь такі, знаєте, емоційно, якісь розмови самі такі йдуть. Це король мені Путіна завжди показує. А, ну, він, бачите, тримає, тримає, типа, він заставляє їх силою тримати позиції, тримати. От прямо він морально на них давить. Прикладує таку силу, знаєте, що так, стійте і все, вище, вище керівництво управляє ними, правосуддя, щось там таке, знаєте, якісь, можливо, якась, ну, юстиція, це якісь вирішуються проблеми, ну, такого судового, можна так сказати, плану якогось. Ну, щось у них там таке вирішується по правосуддю. Тобто вони дивляться, так їм треба чи не так. Бачите, вони очікують там на допомогу. Там вони очікують там якось на іменно допомогу. І роблять якийсь там хитрий ход. Хитрий ход. Також вибір стоїть якийсь у них, переговори, вибір, щоб відійти. Відійти стосовно відходу. І ситуація урівноважиться. Е, так, ну, я думаю, що все ж таки там вони, можливо, таки відійдуть і е, надалі ми втримаємо свої позиції. Так, чи візьмуть під окупацію місто Бахмут Донецької області російська армія, чи візьме, чи окупує місто Бахмут? Чи окупує місто Бахмут російська армія? Планує, плани єсть, плани єсть. Але вони там, бачите, потерпають поразку, понесли поразку. Тому далі що? Бої, тяжкі бої йдуть, бачите? А, так, ну і не, ну, незадоволені вони ситуацією цією. Ні, незадоволені. Тут, тут тверда, ну, влада тримає контроль.
Для них тут башня, бачите? Тобто ні, вони не зайдуть в місто, вони місто не візьмуть. Вони тут на паузі на якійсь будуть. Хоча ця карта випадає на Соледар, понімаєте? Давайте я ще іншу колоду візьму. Зараз, почекайте. Так, іншу колоду візьму, і все ж таки я хочу подивитися ще на Соледар на іншій колоді. Давайте так. Чи візьмуть, чи візьмуть Росій, чи візьме російська армія місто Соледар в окупацію? Чи окупує? Візьме в окупацію місто Соледар російська армія. Так, чи матиме повний контроль, да, російська армія над Соледаром? Карта миру. Говорить про, це може ще про якесь кільце говорити. Кільце, вони, знаєте, якось іще страхи. Тут карта тіньова сторона, це тут страх, такий дуже великий страх. У них, щас, що говорить світ? Ну, перші кроки у них якісь робляться, перші кроки, можливо, до, до цього, до кільця. Але тут під, знаєте, тут такі якісь більш, не, як можна сказати, не підберу слово, ілюзії. Тобто, ну, це якесь таке, знаєте, вони хотять, але в них воно не вийде. А карта Сонце, зараз скажу, що карта Сонце, ну, не знаю, якийсь хитрий ход. Знову ж хитрий ход виходить над Соледаром. Страх у них, страх. Втрата дуже велика ресурсів також, але вони, ну, тримають, вони дуже багато і матимуть успіх. Ну, все ж таки, я думаю, що вони якось так, триматимуть вони Соледар, на жаль, але, ну, нічого не поробиш. Ми повинні зайняти найбільш якісь такі, знаєте, позиції, які нам буде легко утримувати і, ну, легше утримувати, а не з такими жертвами, як і не з такими втратами. Да? Соледар. Так, місто Соледар. Найближчим часом. Давайте ще спитаю. Чи втратять, чи, чи відійде, відійдуть Збройні Сили України, чи вийдуть Збройні Сили України з міста Соледар найближчим часом? Чи вийдуть Збройні Сили України з міста Соледар найближчим часом? Покажіть.
Ви бачите, знову ця карта. Тобто ще, ще там ідуть незрозумілі ситуації. Там іде варіювання. Вони ще вирішують. Ще це повністю невідомо. Бачите, жриця – це невідомість. Тобто там ще невідомо. Зараз такі енергії гуляють. Оце, оце, ну, це карта ну, гибкості, це карта вибору, це карта зважування, це ну, просто наше керівництво все зважує до, до мілочей. Але зараз вони самі не знають, що робити, чи відступати, чи не відступати. Що ж буде, що ж вирішать? Влюблений, знову ж таки, вибір. І там, бачите, виходить на тій колоді. Що ж виберуть? Спілкування, якісь повністю йдуть, ну, розмови, бесіди по поводу цього всього. Правосуддя знову таки, юстиція, маг. Ми маємо там якісь, можливо, маніпуляції і стабільність. Ілюзії, ста-, і стабільність ілюзії. І знову сонечко. Друзі, не можу сказати, не можу сказати навіть, знаєте, такі енергії тут зараз, що навіть не можу сказати, начебто наші відступають, по першій колоді я бачу, але по цій колоді начебто вони якось ще можуть і втриматися. Можуть і втриматися. Ну, подивимося, давайте подивимося такий, що буде далі, тому що енергії зараз дуже змінюються і, бачите, ну, дивитися на війну це дуже складно, розумієте? Тому що тут дуже гулящі енергії. Це не енергії двох людей. Якщо я дивлюся на відносини, я бачу, що це Петя і Свєта, що у них їхні думки, їхні погляди, їхні дії. Це прорахувати можна. Ми дивимося тільки на Петю і на Свєту. А коли там тисячі, розумієте, там керівництво те, керівництво те, сьогодні так, завтра так, сьогодні така ситуація, завтра така. Плани щосекунду змінюються. Тому і, і таро-прогнози такі, бачите, різні у нас усіх, і навіть тарологів. Кожному йде по-своєму якась енергія. Є енергія начебто і відступу наших із Соледару, але десь є, проскакує енергія і збереження. Тому тримаємо, молимося за нас, за наших воїнів.
Слава Україні! Ставте лайки, якщо сподобалось чи не сподобалось моє відео. <coughs> Я вибачаюсь. А також підписуйтесь на мій канал, буду рада бачити вас у підписниках. Ставте вподобайки і колокольчики чи ці дзвіночечки, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. А також на, під описом, під кожним моїм відео, в опису під низом під відео є посилання на мій телеграм-канал. Рада буду бачити вас і там, там також є певні прогнози, тому заходьте і туди. На все добре, слава Україні! Тримаємо кулаки за Соледар і за Бахмут.